Всім привіт, мене звати Юлія. Я зараз мешкаю в Чорногорії і хочу піти в податкову, взяти довідку про те, що я тут не працюю. Я реально тут не працюю, тому що YouTube мені заблокував виплати. Я не подала документ про свої доходи, доходи $8, куди ж там подавати-то? Не знаю, що вони хочуть від мене. Я дуже надію, що мені тут дадуть цю довідку. Крістіна сказала, що дають лише коли вже ти отримала тимчасовий захисток. Я ще не отримала, але мені потрібно подати документи до 10 грудня. Якщо я не подам, я не знаю, можливо, мені взагалі заберуть монетизацію. Я не знаю. Скажете, хто така Крістіна? Це дівчинка, працівник юридичної фірми «Громадський альянс», який допомагає українцям, надає безкоштовні консультації. Ця організація є і в Будві, і в Которі. Коротше, всіх містечках в Подгоріці. Ви можете туди звернутися і абсолютно безкоштовно отримати консультацію. Я молодець, я дійшла до ресторану, думаю, Юля, щось мені не схоже, що це організація, де видають довідку про податки. Іду назад. Юля так пролетіла. Таке сонечко сьогодні, але прохолодніше. Десь 11 градусів. Хоча я відчуваю, зараз буду роздягатися. Ну так, правильно, я пройшла цю будівлю, хоча було намальовано прям. Вони видають справки, я так думаю, що це воно написано саме з 7:30 до 11. Я зайшла в 10:54. Я зайшла в декілька кабінетів, вони все туди, туди, туди. Коротше, чоловік каже, зачекайте. Запитався, каже, приходьте в середу до 11 годин, отримаєте довідку. Слава Богу. Тому що Крістіна каже, зазвичай не видають, якщо ти ще не отримала тимчасовий захист. Іду зараз роздруковувати ноти, подивимось, де тут канцелярія. Треба папки купити і, копіральня, якось так вони кажуть на неї. Саме цікаво, що Google не показав цей прохід, тобто мені прийшлось би обходити дуже далеко, і я би точно не встигла подати заявку на цей документ. Тому деколи, знаєте, не слухайте Google, приблизно дивитесь, де він показує, ага, а отак ще можна скоротити дорогу, тому що, можливо, в великих містах він точно-точно все показує. Хоча, не знаю, поки я бачу, що він деколи показує, ніби ти машина, хоча ти переключаєш на пішохід. А дивіться, тут на автобусній зупинці написаний розклад. В больницю, в Шушань, да, в який час.
Svake sat vremena.
А вона каже, що старий бар, зупинка там знаходиться. Зараз дівчинка мені показала, що книгарня ось тут, тому що Саша мені каже, ти там побачиш, там саме найбільша книгарня. Зараз покажу. Аптека і відразу Адмірал, чи як читається, я не знаю, от книгарня їхня. Ось така канцелярія в них тут. Нормально, зошити, пенали, сумки, новорічне оформлення, папку, яку мені треба було на 60 листків я взяла.
От. Все, в принципі, є те, що треба. О, щоденники. Як я так забула. Це, напевно, 6,40, 4,90, 3,90, 4,50. Треба в Туреччині щоденники брати. А я не знаю, у нас теж в Анталії не дешево щоденники, ви знаєте. Але треба брати. Дуже смачно, між іншим. Така з вишенькою. Прям мені сподобалось. 30 центів така штука. Це я зараз тут сіла, поснідала. Водичка в мене була, отака пекарня. Бачите, 90 копійок, 1 євро, 30 копійок. Я запитала, що є пісне, то ось вишня залишилась ще одна, я одну взяла. Тут 90 копійок. Це, ну, це забагато, але дуже смачно, реально дуже смачно. Юля, ти голодна, 11,46. Це з яблуками. Все, далі вже пісного нема. Та все. І хлібчик. А хліб, слухайте, хліб я не побачила. Можна було булку за 50 копійок взяти. Але вишня смачна. Може, що булку візьму з собою в дорогу. Зараз хочу піти записати рілс. Ось тут я роздруковувала, працює з 8 ранку до 3, в суботу з 9 до 12, в неділю вихідний. Можна просто кинути їм на e-mail, що я зробила, тому що сканер в них не працює. І перед цим я дівчинку запитувала, вона каже, 10 центів один листочок. Він, видно, подивився, що це нота, можливо, подивився, що багато. Ось то за 7 копійок мені зробив за сторінку, дякую йому велике. І оце дали ще мені стільчик, щоб я всі ноти повсовувала в папки. Бачите, оце моя папочка така. Це дівчинки, яку я брала. Так, отакий автобус. Дивіться, ось розклад автобуса. Зараз покажу, де він стоїть. Не треба йти на автостанцію, можна тут сісти. Я так зрозуміла, що це суд, напроти суду. Хочу вам показати дуже великий рух в барі <laughs> машин. Серйозно, я не жартую, деколи одна машина їде, то це багато. Ось я вам зараз показую, коли багато машин. Ну, можливо, ще якийсь період, що багато. Ну, для мене це незвично. Але це так, як колись було в моєму дитинстві у Луцьку. Луцьк – це місто в Україні. Там, де хто запитував, то я уточнюю. Отак само мало машин. Ну, в мене ще було менше. Тому, знаєте, так гарні Ой, згадки такі. Все-таки дитинство завжди гарно згадуєш, правда? Щоб там не було, як би ти бідно не жив, але все рівно це іде дитинство таке. Я про що собі не замислююся, все добре. Вирішила відразу занести в храм дві папки ці, тому що, чесно вам скажу, ну, мені важко, я ще паличку ношу для запису відео. І я просто там трішки водички, мені прям шия сьогодні боліла, тому що я вчора одну папку несла додому. Отаке, розумієте, вже все. Старість не радість. Дуже гарний. Тут храм дуже гарний. Сьогодні ж свято введення в храм Пресвятої Богородиці. Служба була дуже гарна. Ну, як завжди, всі служби гарні. Введення в храм. Я надію, що там відкрито буде. Оце така драбина, щоб піднятися на хор. Ви знаєте, ми думали, в Анталії висока драбина. Я поки долажу сюди, <laughs> я ж захекуюсь. Отут знаходиться хор, регент. І отак нам звідси видно службу. Ви знаєте, як на причастя всі летять. Все. Бабця задихалась. Бачите, я брала цю папку. Тут набагато більше нот, але кажу, в них сканер не працював. Бачите, регент показує, що ми співаємо. І Юля типа співає. Біля мене стоїть Ірочка, я за нею слухаю. Ну, що може, то співаю. Ось і моя папка. Тепер вже. Ну, це дуже зручно, знаєте. Скинули на Viber, тобто я роздруковувала. Так. Перевернув, яку треба, і все. Ну, хто на хорі співає, той знає. Просто, може, хто так, хтось не знає. І усі такі папочки тут лежать. Люди приходять і співають. Я дуже вдячна Майі, регенту цього хора, яка взяла мене в хор. І, ну, настільки приємно. Тут є зі всіх країн. І Казахстан, і Білорусія, Росія, Україна, ну, звичайно, Чорногорія. І, ну, всі співаємо на церковнослов'янській, на сербській. Ну, я лише тільки третю літургію співаю, тому так все не знаю. Деякі ноти є ті, що ми раніше співали, тому я їх на пам'ять знаю і з ними співаю. Є деякі нові, тоді я вже прислухаюся. Коротше, я не співак, я ноти не знаю взагалі, що ви розуміли. Я дивлюся, яка нотка пішла вверх, вниз, там половинка там сіла, ну в такому плані, і слухаю. Так що так. Тут багато хто з нас аматорів. Мені подобається. Дякую Боже, що в цьому місті також є хор і можна тут співати. Це дуже-дуже класно, дуже рада.
Як погода, то дивіться, скільки діток багато на площадці. Я в неділю чи в суботу була, нікого не було, тому що, ну так. Хоча тоді теж ніби хороша погода була. Але зараз людей більше. Дуже цікаво, так? Понеділок, обід. Більше, ніж... Коли ж скільки ж я годин була, я не пам'ятаю. Якось незвично, так? Практично всі мають бути на роботі, але туристичне місто. Багато людей, які приїхали з інших країн і працюють по інтернету. Тому, можливо, не так багато сонячних днів, я вам чесно скажу. Постійно передають дощі. Так, деколи буває, що написано дощ, його взагалі нема. Ну нема, просто його нема. Все. А буває, що от просто зарядить і хмара, хмара. Тому люди, я думаю, користуються будь-яким моментом піти десь посидіти, засмагати, скажімо так. Що реально гарна погода. Юля, тобі треба в море, тобі треба прям ноги туди засунути, так? Ну от не можу я. Треба ж вам ближче показати, яка. Я тоді, коли була біля яхт, була просто прозора блакитна вода. Тут я цього не бачу. Можливо, після шторму все намело. Я не хочу думати, що це хвиля закинула так каміння, але мені здається, що так воно і є. Тому що якось вже собачка бідненька чекає господаря. Не знаю, чи вам чути, прям завиває. Дивіться, готель «Принцеса». Я його обійшла. Слухайте, таке відчуття, що я півміста пройшла. Він такий великий, напевно. Або я так вже повільно хожу, знаєш, Юля? Скоро ти тако 100 метрів пройшла і радості море.
Люблю вас, люблю,
І обіймаю і бажаю всім миру в душі, любові, благодаті, мудрості. Дякую за те, що додивилися відео до кінця. І дякую за ваші коментарі і вподобайки.